Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж, на якому головно, головним персонажем буде дуб, могутній дуб. Для цього нам треба намалювати лінію горизонту, але в нас вона буде достатньо низько. Ось таким чином. Так, намічуємо, де буде у нас розташований дуб, стовбур дуба. Далі, трохи так його під, піднімемо. Гілки, в нього дуже могутні гілки, ось такі великі. Позначимо, де вони будуть, поки що не промальовуємо. Так, далі. Вони в нас будуть сховані за листям. Все, поки що так. Я сильно натискаю на олівець, а ви не сильно. Я роблю так, щоб вам було видно, щоб ви бачили, що саме я малюю. Далі, крона дуба дуже розлога, велика. Ми її позначаємо поки що загальним, загальною плямою, ось таким чином. Ось так от позначимо, де в нас буде листя. Далі ми цю жирну лінію прибираємо олівцем. Поки що я так залишу. І сьогодні ми будемо малювати не по вологому, а по сухому паперу. І е, такими острівцями. Ось так у нас буде тут листя роз... розташоване. Ось так. Ось так. І десь між цими, цим скупченням листя в нас будуть проглядати гілки. гілки. Ось так зробимо. Не будемо тут бачити, вона ось тут у нас піде, гілочка ця. Далі на цієї. Так. І ось тут. Так. Невеличка тут. Ось таким чином зробимо. Тепер прибираємо зайві лінії, щоб вони в нас були майже прозорими.
Більш нічого на малюнку в нас не буде. Ось таким чином. Так, малюємо по сухому паперу, тому почнемо одразу з листя, потім фон, це у нас трохи по-іншому будемо сьогодні малювати. Так, осінній дуб, він, ми з вами вже малювали його, він взагалі зазвичай жовто-коричневого кольору стає восени. Тому беремо основний колір, це буде охра. І ми з вами охру беремо трохи жовтої фарби. І ось таким чином робимо поки що ось так. Знову ж ми уявляємо, що в нас сонячний бік з цього боку. Зліва зверху сонечко, тому тіньова сторона в нас буде справа знизу в основному. Там будемо робити самі темні місця листя. Поки так зробимо. Далі будемо підправляти. Основний зробимо тон. Я намагаюся показувати вам е, такі роботи, які можна достатньо швидко зробити. Ось таким чином. Далі додаємо ще більше охри і трохи коричневої фарби. І вже робимо ось таким чином, вимальовуємо якби скупчення листя. Більш справа зни-, знизу. Бачите? Ось, ось цей. Малюємо по сухому паперу.
Також трохи додамо зеленого, ще зараз до, дофарбую, потім будемо додавати іншу фарбу. Так, тепер до цієї ж фарби, охра, коричневий, ми додамо ще зеленого кольору. Трошки світло-зеленого, тому що, ну, декілька зелених листочків ще залишилося. Будемо уявляти, що декілька зелених ще залишилося, десь є. Ось таким чином. Можете взяти менший пензлик, якщо вам таким не дуже зручно. Так, в нас вже висохла основна фарба, е, сам, ну, найсвітліша, яка була. Ми е, трохи яскравості додамо жовтої фарби. Також наносимо ось таким чином по краю нашої крони, щоб не така гладка поверхня в нас була, як яєчко. Все ж таки це листя, воно росте не так рівно, як ми намалювали. Хоча деякі художники малюють в декоративному стилі дерева, там інші техніки. Так, наступний слой охра. Під цим жовтим кольором додамо охру, якби другий рядочок. Далі будемо ще насичувати кольори. Так, тепер беремо ще трошки зеленого. Не дуже яскраво, не дуже багато.
Так, згладжуємо чуть трошки. Дуже гострий у мене получилося. Так. Тепер ще тіньові сторони промальовуємо. Охра коричневий, і можна додати синього. У нас там, де тінь, там завжди накопичуються якби холодні кольори. А найяскравіший представник холодного кольору – це синій. І ось ми на найтемніші місця, найглибші, які знаходяться там десь усередині дуба, ближче до стовбура, ми промальовуємо найтемнішим кольором. Десь там в глибині найтемніша частина. Але найтемніша частина може бути і трошки посередині, проглядає там. Потім промальовуємо ще промалюємо гілочки, які там побачимо, крізь листя будуть проглядати. Так, з цієї сторони в нас менше світла закривається. Так. Так, тепер промалюємо стовбур і додамо окремих гілочок з листям. Так, стовбур промалюємо. Беремо спочатку коричневий колір. Ось таким чином промальовуємо.
Далі нам на стовбурі також треба показати, що частина стовбура освічується сонцем, а інша частина тіньова. Тому до коричневої фарби додамо трохи синьої і от гілочки промалюємо. Промалюємо ось так не дуже рівно, щоб в нас було схоже на кору дерева, вона ж не рівна. Під листям також тінь, з цього боку також ще додамо, темніше зробимо. Так, і домалюємо декілька тоненьких гілочок, також цим кольором, коричневий з синім. Додамо таких гілочок і потім на них намалюємо ще листя. А ці гілочки, які входять в крону дерева, зараз промалюємо між листям, як вони проглядають, як на попередньому малюнку ми з вами робили, щоб дерево в нас було живе, ми промальовуємо між листям декілька гілочок. Ось таким чином, небагато.
Але трошки промалюємо, щоб в нас дерево було не як подушка, м'яка, м'яке листя і все. І воно без, а, ну, зі стовбуром, з гілочками. І гілочки йдуть в різні сторони і до нас деякі виглядають. Ось таким чином у нас такий дуб розлогий. Так, тепер ми з вами намалювали ось тут декілька гілочок, які вниз спадають. І ми на них зараз трошки листя домалюємо тоненьким пензликом. Ось таким чином зробимо трошки рідесенько. Ось так. Далі ось цього коричневого додамо трошки, крапочками промалюємо. Трошки зеленого додамо ще. Там, де у нас білий колір залишився, ось так. Майже готово. Тепер нам треба все ж таки небо зробити, але ми зробимо трохи по-іншому. Ми беремо, змочуємо лист водою, не доходячи до дуба. Ось таким чином змочуємо, не доходячи до самого дуба, і пофарбуємо якби отак куточок. Бачите, у мене сьогодні аркуш зовсім інший, не можу знайти акварельний папір. В наших умовах це дуже важко.
Ось так, як я, не робіть. Бачите, провела по цьому папі-, папіру, паперу, пробачте за мою українську, але малувато практики було. Одразу розмиваємо. Ось таким чином трошки зробимо небо. Ну і основу, на чому стоїть наш дуб. А це будемо робити також трошки змочуємо. Основний колір, осінній колір в нас охра, як завжди. Це най-, найприродніший колір. Так, на горизонті в нас якби вдалі там лісочок і десь там, десь за дубом. Ось так пензликом робимо парканчик, намішуємо колір темний охра, коричневий, синій. Так, ще додамо більш темного, можна трошки чорного додати. І ось тут, ближче до лінії горизонту, ще пройдемось найтемнішим кольором.
Так, ну і трошки травички намалюємо, як завжди. І знову беремо охру, беремо трошки зеленого і малюємо ось таким чином в різні боки травичку на передньому плані. Далі підіймаємось вище, але вже меншого розміру малюємо травичку. Можна маленькими так, кущиками травичку малювати. Ось таким чином можна. Це на ваш розсуд, як вам більш сподобається. Біля дуба обов'язково нам треба заховати те, що в нас такий стовбур рівний, достатньо отримали його. Зараз заховаємо під впалим листям, трохи намалюємо впалого листя, додамо жовтого, ще охри, зеленого. І ось так намалюємо трошки опалого листя. Близько до дуба малюємо. На передній план не треба виносити це листя. Ось так трошки. І обов'язково трохи тіні від дуба. Якщо ми з вами вважали, що сонце з цього боку, то ось з цього боку буде темніша частина. Від дуба падає сюди тінь. Тому беремо до цього кольору, що в нас є, трошки додамо чорного, коричневого, синього, щоб в нас вийшла темніша фарба.
І ось трошки від стовбура тінь, і далі вона в нас пішла така розмита вже. Більш нам не треба. Ось так. Все. І оці, цієї гілки, гілки також тінь. Тому ми трохи ось так додамо, якби ця гілочка тут тінь дає. Все. Ось і все. Ось такий в нас вийшов дуб. Могутній осінній дуб. До нових зустрічей!